Тарас Григорович Шевченко. Юродивий. В дні фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Долгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оці сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим, налихо лихим до того люду муштрували, що сам фельдфебель дивувались і маршировкою, і всім. И благосклонні пребывали всегда к ефрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби, німії, подлі раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного, не вам, не вам в мережені лівреї, доносчики й фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились брата. О, роде суєтний проклятий, коли ти видохнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во время оно, а вас, моїх святих киян і ваших чепурних киянок, одав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже. А між вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала, та ще й у церкві, і пропало, як на собаці. Так то так, найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив. А ви, юродиві тим часом, поки не здужає капрал, ви гласили юродивим святого лицаря. А до побитого старого сатрапа навсегда оставсь преблагосклонним. Більш нічого не викроїлось. І драму тихими темними задами на смітник винесли. А я, о зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним огнем невидимим, святим, животворящим.
А із гною стають стовпом переді мною його безбожні діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидяще око, чи ти дивилась висока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знало? І ти дивилась на них і не осліпло? Око, око, не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кіоті, а царі... Та цур їм тим царям поганим, нехай їм верзуться кайдани, а я полину на Сибір, аж за Байкал. Загляну в гори, вертепі темні і в нори без дна глибокії. І вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах.